Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо в нашій студії.
Доброго ранку.
Щось трішки не по феншуй пішло, але сподіваюся, що все вирівняється. Давид Векуа разом з нами в студії. І сьогодні ми піднімаємо важливу тему прикрас.
Вітаю.
За вченнями феншуй, правильно підібрана прикраса, вона має гармонізувати людину, відкрити внутрішню енергію, посилити її всі такі потенціали, і, одним словом, лише позитивно і краще впливати. Такі, знаєте, як моторчик, який заводить. Але як правильно обрати ці прикраси і зрозуміти, чи дають вам силу, чи навпаки забирають енергію, про це сьогодні будемо говорити з вами, з нашим експертом Давидом. Отже, феншуй прикраси. Вони дійсно всі потрібно підбирати за вченнями феншуй? Чи є ті, які просто несуть якийсь, ну, якби візуал?
Давайте розбиратися в цій ідеї. Ідея прикрас, вона з'явилася дуже давно, це прадавня історія. І найцікавіший приклад прикрас – це національні костюми. Тобто національні костюми будь-яких країн по всій планеті, ми бачимо, що дуже рясно прикрашені і чоловіки, і жінки.
Ви маєте на увазі прикраси, які доповнюють національний костюм? Це, наприклад, в українській традиції це намисти, сережки у чоловіків, чи це і одяг теж?
Так. Це, ну, і одяг прикрашений, і прикраси є як елементи аксесуари.
Які вдягаються зверху?
Так. І те, і те. І треба розібратися, чому прикраси, нащо, ну, яка взагалі їх з точки зору енергії ідея.
Тоді давайте на прикладі українських прикрас традиційних, ось ця величезна кількість намист, які на шиї, в чому тут енергії? І сережки, які часто були у вухах козаків.
Ну, от перша ідея заключається, якщо прикраса – це езотеричний виріб, тобто коли якийсь митець або хтось вкладав туди намір і створював прикрасу, то це перша історія.
Заряджав, так би мовити, передавав свою енергію в прикрасу.
Так. Це і з'являлися артефакти, які потім всі хотіли знайти. Другий вид функції прикрас – це захист. Захист чому? От дивіться, коли я вас бачу, я вперше на що звертаю увагу? Я звертаю увагу на аксесуари. Тобто і тільки потім звертаю на, якщо з людини все зняти, відразу йде увага на людину. Бувало у вас таке, що хтось підходить і ви відчуваєте погляд, або когось поруч відчуваєте, думаєте, о, і хтось стоїть.
Так.
Це означає, що щільність енергії цієї людини трохи щільніша, ніж ваша.
І якщо ця вдруг людина має якісь негативні наміри, вона на вас подивиться і може, ну, так би мовити, пробити вашу енергію. Якщо на вас є прикраси, то спочатку ця людина звертає увагу на ці прикраси, і її енергія якби розпорошується.
Угу. Розсіюється, так?
Так, розсіюється.
Цікаво як.
І тому це захисна функція у прикрас, і тому саме в національних костюмах дуже багато прикрас. Ти поки все побачиш, і тільки потім бачиш, ну, саму особистість за ними.
Для того, щоб себе захистити від раптом негативного впливу енергії.
Так. І саме тому прикраси періодично треба промивати проточною водою, тому що вони на себе збирають багато зовнішніх впливів.
А чи важливо матеріал, з яких зроблені ці прикраси?
Так, а вже ж матеріали важливі, і у нас є, ну, базові, які у нас матеріали? Дерево, пластик,
Камінь?
Метал, скло, наприклад, кераміка, глина.
метал, дерево, пластик, метал, скло і мінерали. Так, і дерево нам дає цілеспрямованість та розвиток за самою ідеєю дерева.
Угу.
Пластик підсилює творчість та самовираження. Мінерали дають стабільність та впевненість, тому що вони такі важкі і природні.
Угу.
Метал дає рішучість та дисципліну, а скло – гнучкість та комунікативність.
Тобто, якщо мені потрібно бути більш гнучкою і комунікативною, я йду на складні перемовини, то прикраси бажано свою силу підтримувати скляними прикрасами, так? А якщо мені не вистачає творчості і самовираження, то обирати щось уже із пластику.
От давайте подивимося, як це працює. До прикладу, дівчина вибирає собі якусь прикрасу в образі сонця.
Угу.
Вона собі її вибирає як символ, тому що вона знає, я там сором'язлива, я хочу, щоб я більше проявлялася.
Сяяла.
Так, і вона купує цю прикрасу як сонце і вішає собі, і кожен раз, коли вона її бачить, всередині вона собі нагадує, і в неї якісь там цінності піднімаються, там, ну, якась ідея, чому саме сонце.
Угу.
Це активована прикраса, тобто вона впливає з якоюсь ідеєю. А якщо інша дівчина купила, ну, от хоч що-небудь, аби блищало, то ця прикраса не активована, вона пуста, вона просто привертає увагу до себе.
Тобто ми самі задаємо вектор, в якому вона нам допомагає жити.
Ми самі формуємо
Абсолютно. І саме тому метал, скло, вони мають такі функції. Метал, він блищить і він важкий, і він сам по собі, ну, міцний. І саме тому рішучість і міць.
міць.
Так. І тому матеріали прикрас, ну, я хочу пояснити, що це не якісь забобони, ну, знову таки, а щоб було зрозуміло, чому.
Угу.
А чи можна, от ми побачили цей список, які матеріали, так би мовити, відповідають за які енергії.
Саме так.
А чи можна поєднати? От, як вже Валя каже, йду на зустріч, мені не вистачає впевненості і рішучості, і якоїсь внутрішньої місії, і я беру дерево з металом якусь таку поєдную, чи зі склом, чи всі п'ять варіантів на себе одягаю.
Гнучності. Чи не будуть вони якось сваритися між собою енергетично, звичайно?
Так.
З точки зору енергії, деякі можуть між собою взаємодіяти, а деякі блокують один одного. До прикладу, гарно поєднується це у нас дерево і пластик. Також гарно поєднується метал та скло, і мінерали та метал. Вони знаходяться з точки зору енергії взаємопороджені один одного, тому їх можна поєднувати.
Угу.
І є деякі матеріали, які не варто поєднувати, такі як дерево та метал, та пластик та скло.
Угу.
Тому що
Тому що метал начебто руйнує дерево.
так, 100% ми вже багато говоримо про цю взаємодію стихій, і пластик та скло, вони теж відносяться, пластик відноситься до стихії вогню, тому що хімія – це вогонь, всі
Угу.
Угу.
процеси, які відбуваються хімічні, це пластик, композитні матеріали, а скло відноситься до стихії води, тому що воно прозоре, воно ллється у момент
Угу. Угу. Плавлення. Тому так і відбувається.
плавлення, так, і тому вони конфліктуючі між собою.
Дивлюся на прикраси, що знаходяться у нас на столі, і бачу ось це поєднання кольорів. Пам'ятаю, що кольори теж мають важливе значення, тому давайте підкріпимо і тут ще знаннями вашими. Як колір може вплинути ось на цю енергію і за феншуєм? Дивлюсь, у вас прикраси червоного кольору, у нас он є вишеньки і намисто червоного кольору. Про що це може свідчити?
Із поєднання у нас червоний колір поєднується з жовтим.
Угу. Угу.
Ми вже колись про це казали. І от у заставках, до прикладу, теж дуже гарне поєднання.
Це щось до вогню.
Це вогонь та земля стихії. Потім жовтий поєднується з білим або з сірим. Насамперед, жовтий поєднується зі всіма кольорами, жовті або коричневі.
Угу.
Всі дизайнери, вони радять вибирати аксесуари саме коричневого кольору, тому що він поєднується зі всіма іншими кольорами. Потім у нас білий та сірий гарно поєднуються,
Угу.
та білий синій.
Ну, це вони поєднуються. А про саме значення, про енергію цих кольорів. Дуже багато в українських національних костюмах, ви якраз з них почали, з національних костюмів, дуже червоного кольору і прикрас червоного кольору. Про що це свідчить?
Червоний колір, він не тільки у нас, він в багатьох дуже національних костюмах поєднує, тому що червоний – це енергія вогню, енергія проявлення, енергія сонця і енергія життя, як продовження цієї ідеї.
Угу. Угу.
Потім синій у нас підсилює інтуїцію та внутрішність, і синій та чорний, внутрішні такі глибинні історії.
Угу.
Білий у нас підсилює дисципліну, білий та сірий – це як стихія метал. Дерево, зелений або такий бірюзовий колір, він підсилює цілеспрямованість у людини, тому що дерево, воно дуже багато зусиль робить, і тому зелений колір – це насамперед колір природи. От, і у нас що залишається? Жовтий або золотий, або коричневий кольори – це стабільність, це процвітання і такий повільний і цілеспрямований такий рух, поступовий, так.
Зріст.
Після короткої паузи, буквально за мить, ми будемо ще окремо розбиратися з чоловічими прикрасами і з жіночими прикрасами, як вони відрізняються, що носити нам, чоловікам, що краще одягати жінкам. Ну і, звичайно, міфи, пов'язані з прикрасами, так само будемо розвінчувати.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.
Доброго ранку! Вітаємо всіх наших глядачів. Давид Векуа в нашій студії. Сьогодні говоримо про енергію прикрас. І хочеться почути поради від вас, як від експерта, які прикраси порадити носити чоловікам і які особливості є в цьому, саме в чоловічому напрямку.
І чи є, от є ж одяг унісекс, який підходить і чоловікам, і жінкам? Чи є і в прикрасах така історія?
Ну, в прикрасах для чоловіків найбільше підходить метал, звісно, тому що метал, він найближче до... Ну, тут хтось любить, хтось не любить, хтось вкладає в це якісь сенси, а хтось до цього відноситься як до зайвого. І тут же кожен сам, зрозуміло, вибирає.
Енергетично має відчувати.
Так. І ми ж знаємо, ти береш якусь річ або побачив якусь річ, і от вона тобі подобається. Чого ти не можеш сказати? От просто хочеться тобі її все. І це, відповідно, реакція.
Це так дівчата зазвичай кажуть, да?
Ні, чоловіки так теж роблять, просто чоловіки більш Назовні більш ні, це не про мене, а насамперед все таки відбувається.
Про все.
Якщо казати про матеріал для чоловіків, то метал він найкращий, тому що він підкреслює саме характер чоловічий, більш сильний, рішучий і вольовий.
Угу. Угу.
Угу.
Чудово. Ну, а якщо вже переходити до наших міфів, тобі все зрозуміло по чоловічим прикрасам?
Так, але чи можна носити одні й ті самі прикраси?
А, ось це ще.
Одні ті самі.
Ну, по суті, я не знаю, годинник.
Ну, дивіться, у вас фантастичний кулон.
Або от, і, я розумію, що і Валя може її одягнути.
Чи можна це... Так, симпатично, теж під сорочку, наприклад.
Так, це ми пояснюємо з точки зору дизайну. Я вкладаю в ці речі, ну, якісь свої історії. Тут всередині написані ієрогліфи певні, які, бачите, тут чотири такі точки, і вони позначають саме чотири точки, два сонцестояння і два рівнодення.
Угу. Угу.
І чотири періоди – весна, літо, осінь та зима. Та чотири етапи будь-якого розвитку – це народження, розвиток,
Життя.
Спад.
спад та смерть.
Угу.
Тому якщо вкладати в це тільки ну, дизайнерський сенс, тоді, а вже ж будь-хто може носити.
Візуал.
А якщо вкладати якісь свої сенси, то тут вже комусь воно підійде, а комусь ні.
А якщо дружина буде отак, ну, позичати прикрасу для себе, чи не буде вона забирати енергію чоловіка?
Ні, я б радив би, щоб у кожного були все-таки свої речі і користуватися своїми і прикрасами, і одягом, і всім іншим.
Добре.
Бачите, все-таки правильно відчули, що не забирайте.
Тоді переходимо до міфів. Давайте розбиратися, що є правда, що міф. От у нас є перша така розповсюджений міф, чи правда, прикраси із рожевим кварцом, от як, наприклад, у нас там є каблучка, допоможуть знайти кохання.
Так, тут каблучка є. Я скажу, що це правда.
Ага.
Рожевий кварц, він дуже цікавий мінерал, якщо він натуральний, зрозуміло, то він підсилює таку романтичну енергію, і коли чим більше мінерал, тим краще ти його розумієш.
О.
Ти його просто от так, ну, незрозуміло, чи підсилює він, чи не підсилює. А якщо його взяти в руку і якийсь час з ним повзаємодіяти, повідчувати його, це може бути декілька днів або тижнів, і ти починаєш якось його по-різному відчувати. Наприклад, такий-такий мінерал. І він дійсно таку більш якусь романтичну енергію підсилює. Тому я скажу правда.
Тобто, якщо дівчину бачиш з рожевим браслетом чи з рожевою каблучкою з кварцу, це таємні сигнали.
Вона на щось натякає.
Тому все працює.
Угу.
Так, наступні міфи. Про рожевий кварц ми щойно поговорили.
Срібло.
Да, срібло.
Срібло захищає від злих очей. Сріблясті прикраси теж дуже популярні. Чи правда вони надають таку силу від цього зглазу, чи як це правильно?
Я теж скажу правда. Чому? Тому що всі предмети, які відбивають від себе, вони як дзеркальні.
Ага.
Тобто вони в певному, якщо їх, і ми додаємо, якщо їх багато, ну багато, декілька, так, то Вони мають відбиваючу силу, тому що вони на себе відволікають увагу інших людей.
Це те, що ми говорили на початку, це розпорошення цієї негативної енергії. А щодо золотих каблучок, бо кажуть, що саме золото і жовте золото, воно несе сімейне благополуччя. Можливо, саме тому класичні каблучки, вони якраз з такого жовтого золота, і обов'язково це має бути без ніякої зазубринки, щоб в житті в тебе зазубринок не було в сімейному щасті. Ну, там дуже багато забобонів. Як ви до цього ставитесь?
Я скажу, що це правда, тому що золото – це такий метал, він вважається дуже таким важливим на всій планеті, від ацтеків, майя до наших країв, тому що золото, воно витончає енергію людини і робить її більш підвищеною такою.
Угу.
Тобто є такі предмети, які занижують енергію, ну, важкі, темні, чорні, там, зі шкіри, до прикладу, вони занижують енергію людини.
Угу.
А є предмети і матеріали, які витончають її. І саме тому у церквах ви завжди, завжди бачите ікони, які так, з золотом або сусальне золото, воно, тому що воно піднімає рівень енергії і робить його більш таким тонким і витонченим енергію людини.
З жовтим золотом. Угу. Цікаво, цікаве пояснення.
І останній, я думаю, найбільш хвилюючий для більшості, прикраси у формі монет принесуть нам всім фінансове благополуччя.
Я скажу, що це міф.
О!
Найкраще фінансове благополуччя принесе, якщо ви будете активно працювати, якщо ви будете мати мету в житті, якщо ви будете вибирати гарних партнерів, які навколо вас і друзів, і сумлінно працювати. Оце і принесе фінансове благополуччя.
Дякую, а не монети, якими ви ходите і десь там звуками навіть приманюєте собі благополуччя. Дякуємо, Давиду. Давид Векуа, майстер феншуй, сьогодні був в нашій студії. І ми говорили про магію, енергію прикрас, як правильно їх носити, як правильно підбирати і підсилювати свої внутрішні ресурси. Якщо раптом пропустили, то YouTube вам завжди допоможе.
Так, ну а ми повернемось за мить.